Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня протягом 7 днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. <clears throat> Господи Ісусе Христе, Ти, що приніс нам світло спасіння і правди через святе Євангеліє Твоє, послав своїх апостолів до народів усіх кінців землі, щоб вони проповідували істину Твою і сіяли зерна віри в серцях людей. Сьогодні, схиляючи коліна перед Тобою, ми прославляємо Тебе і вшановуємо святого апостола Тадея, який, як вірний слуга Твій, поширював Твою благу вість серед народів, що перебували у темряві невігластва. Молися за нас, святий Тадею, щоб ми могли зберігати непохитну віру і бути свідками Божої правди у цьому світі. Допоможи нам бути відданими учнями Твого Слова, щоб наші серця були сповнені любові та Бога і ближнього. Просимо Тебе, святий Тадею, будь нашим заступником перед престолом Господа, щоб через Твої молитви ми змогли знайти спасіння і вічну радість у Царстві Небесному.
Святий апостоле Тадею, ти був родичем Ісуса Христа по лінії Йосипа і близьким до Нього по крові і духу. Ти був вибраний, щоб нести світло Його науки тим, хто ще не знав істини. Ти пройшов через випробування, скорботи й небезпеки, щоб виконати волю Божу і принести спасіння тим, хто був віддалений від Нього. Просимо тебе, щоб твої молитви були заступництвом нашим перед престолом Божої милості. Зміцни нас у вірі, даруй нам мудрість і пізнання волі Божої і допоможи нам бути вірними свідками Його Слова у всіх наших ділах і помислах. Нехай твої молитви захищають нас від зла і допомагають нам здобути вічне життя у Царстві Небесному. Ми віримо, що через Твоє заступництво Господь благословить наші прагнення і допоможе нам зберігати віру і відданість Йому у всі дні нашого життя. Свята мученице Вассо, ти, що разом зі своїми синами прийняла мученицьку смерть заради віри в Господа нашого Ісуса Христа. Ти була матір'ю, яка виховала своїх дітей у любові до Бога. У важкі часи переслідувань, коли перед тобою стояли муки і смерть, ти не відреклася від Христа і залишилася вірною Йому до кінця. Твої сини були свідками твоєї віри і мужно прийняли свою долю, не зрадивши Господа. Ти була для них прикладом віри і відданості, і вони пішли за тобою на шлях спасіння. Молися за нас, свята Вассо, щоб ми мали силу залишатися вірними в нашій вірі, навіть коли перед нами постануть випробування і труднощі. Допоможи нам виховувати наших дітей у любові до Бога і навчити їх правді Його Слова. Свята мучениця Вассо, просимо тебе, щоб ти заступалася за наші родини перед Господом, щоб ми могли зберігати мир і злагоду в наших домівках. Молися за здоров'я наших дітей і онуків, щоб Господь оберігав їх від усякого зла і дарував їм силу зростати в любові до Нього. Нехай Господь через Твоє заступництво благословить наші родини і дарує нам благодать і мир у всіх наших справах.
Заступися перед Богом, свята мучениця, щоб ми змогли зберігати чистоту нашої віри до кінця наших днів і здобути вічне життя у Царстві Небесному. Допоможи нам, свята Вассо, знайти у своїх серцях силу залишатися вірними Божій волі, навіть коли нам важко і ми стикаємося з випробуваннями. Господи, ми благаємо Тебе через молитви святих Твоїх, даруй нам благодать Твою і допоможи нам пройти наш земний шлях у вірності Тобі. Зміцни нас у вірі, надай нам сили нести Твоє Слово тим, хто ще не пізнав Тебе, і даруй нам радість життя Твоїй благодаті. Нехай ім'я Твоє буде прославлене на віки віків. Нехай Твої святі завжди будуть нашим прикладом і допомогою на нашому шляху до спасіння. Пам'ятаємо про їхні подвиги і вчимося у них відданості Господу. Просимо Тебе, Господи, благослови наші родини і дай нам зберігати мир і любов у наших домівках. Даруй нам здоров'я і захисти нас від усіх небезпек. Нехай Твоя благодать спочиває на нас і веде нас до спасіння. Нехай свята мучениця Васса і святий апостол Тадей будуть нашими заступниками перед Твоїм святим престолом, і через їхні молитви нехай ми знайдемо радість у Твоїй присутності. Святий апостол Тадею, ти, що прийшов через важкі випробування і став свідком Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, молися за нас, щоб ми могли зберігати віру в Бога і надію на Його милість. Нехай Твої молитви будуть нашим захистом від зла і допомогою у важкі хвилини нашого життя. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує нам радість вічного життя у Царстві Небесному. Свята мучениця Вассо, ти, що стала свідком жорстокості цього світу, але залишилася вірною Христу до кінця, молись за нас, щоб ми могли знайти силу у вірі і не зраджувати Господу навіть у найтяжчі хвилини. Допоможи нам виховувати наших дітей у вірі, щоб вони росли в любові до Бога і несли Його Слово своїм ближнім. Просимо Тебе, свята Вассо, будь нашою заступницею перед Господом і молися за наше спасіння.
Господи, через заступництво святого апостола Тадея і святої мучениці Васси даруй нам Твою благодать і допоможи нам пройти шлях земний у вірності Тобі. Нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки віків. Амінь.